Вітаю! Сьогодні ми з вами виконуємо спряження прямого кута, радіус спряження дорівнює двадцять п'ять міліметрів. Спочатку ми з вами накреслимо прямий кут. Сторони кута будуть дорівнювати сто міліметрів. Накреслили кут. Пишемо, що у нас радіус спряження дорівнює двадцять п'ять міліметрів. <clears throat> Далі беремо циркуль. Розхил циркуля ставимо двадцять п'ять міліметрів. І з кожної сторони кута проводимо засічки. Проводимо паралельні лінії сторонам кута. У нас перетнулись ці лінії, ми отримали точку О. Це в нас центр спряження. Із центра спряження ми на сторони кута проводимо перпендикуляри. Отримуємо точки спряження. Далі беремо циркуль. Розхил циркуля не міняється, він дорівнює двадцять п'ять міліметрів. Ставимо ніжку циркуля в центр спряження в точку О і з'єднуємо точки спряження. Роботу ми виконали. Бажаю вам успіху!